Всім привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglisHouse і я Юля. Раніше ми вже вивчили, як можна привітатися, а сьогодні розберемо, як можна спитати про справи та які відповіді можна надати. Готуйте свої нотатки, ми починаємо! Перш за все, давайте розглянемо, як правильно спитати "як справи". Ми можемо використовувати такі класичні варіанти. How are you? How do you do? How's it going? How's everything? Якщо хочеться трохи урізноманітнити вашу розмовну англійську, то зверніть увагу на ці фрази. What's up? How's life treating you? How's your day going? How have you been? Тепер, коли ми вже знаємо, як поставити питання, давайте подивимось на кілька можливих відповідей. I'm good, thank you. Pretty good, actually. Not too bad. I'm doing well. Не обмежуйтесь лише базовими варіантами. Давайте додамо трохи різноманітності. Ось декілька класних варіантів. I'm feeling fantastic. Not too shabby. I'm a bit tired today, but I'm alright. Can't complain. Just living the dreams. Залежно від настрою, ви можете розказати, як радісно себе почуваєте, або пожалітися на невдалий день. Головне – бути щирими. Якщо ви дійсно погано себе почуваєте, кажіть про це. І найголовніше, додайте, як ви це плануєте вирішувати. А якщо ви давно плануєте вивчати англійську, в нас для вас є вже готове рішення. У нас триває набір для дорослих та школярів на індивідуальне та групове навчання. Щоб заповнити заявку, переходьте на наш сайт englishhouse крапка ua та заповнити її. А за промокодом SUPERЮЛЯ ви можете отримати одне заняття безкоштовно. Поспішайте! Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися на наш канал та у коментарях під цим відео пишіть, які теми вам було також цікаво розібрати. А з вами була школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. Всім па-па!